Radio U A Chicago.
І ми live. Друзі, нагадаю, ви слухаєте радіо U A Chicago. Ми виходимо зараз в прямому етері на YouTube-каналі, на Facebook-сторінці та на хвилі дванадцять сорок A M. Дуже раді сповістити, тому що сьогодні до нашої студії завітали неймовірні гості, ми їх довго чекали. Нарешті дочекалися. Отець Ігор Дармограй з парафії Святого Йосифа Обручника сьогодні з нами, отець Андрій Делісандру, теж сотрудник парафії Святого Йосифа Обручника, та Максим Петрик, представник, як мені сказали, прогресивної молоді при цій же парафії, парафії Святого Йосифа Обручника. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава навіки.
Тема. Тема сьогодні актуальна, цікава, важлива і, напевно, буде дискусійна. Молодь та церква, як себе знайти, а загалом, чи ходить, чи не ходить молодь до церкви, чому вона не ходить, якщо вона не ходить. Який у вас досвід? Я тут хочу розпочати саме з Максима, ти є представник молоді. Розкажи нам, от де себе зараз молодь знаходить найбільше і чи є церква саме тим місцем, куди хочеться піти от в неділю вранці?
Доброго дня. Хочу ще раз привітатися з вами.
Так, вітаю.
І в першу чергу хочу подякувати за те, що надали таку можливість і запросили на цей хороший захід.
Ми ще раз будемо запрошувати, якщо <laughs> все вдасться сьогодні. Максим, розповідай за молодь. Ти є, знову ж таки, представник прогресивної молоді. Що таке прогресивна молодь? Нам ще теж скажи.
А, так, я є представником прогресивної молоді. Це наша спілка людей, в яку походять конкретні люди різного віку від дванадцяти до двадцяти та більше років.
Тобто молодь, по, ну, якби, по стандартних рамках, так.
Можна сказати, можна сказати так, молодь. І нас об'єднує конкретно церква. Ми проводимо разом час. І
Як ви, як ви знайшли цю дорогу до церкви? Ми зараз до отців перейдемо, як вони взагалі приводять молодь до церкви, але от як ти, Максим Петрик, знайшов себе у парафії Святого Йосифа Обручника?
а конкретно я знайшов рекламу на Інстаграмі.
Окей.
Мені спод...
Сучасні методи.
Так, мені сподобалось, і я вирішив піти, спробувати.
Ти загалом до церкви ходиш часто? От недільна служба пропускаєш чи кожну неділю?
Е, буду чесним, не дуже часто ходжу, але я вірю, я
От саме спільнота, та, тебе найбільше так до церкви привела, тобто ком'юніті людей, однодумці, те, що ви разом можете поговорити, поспілкуватися на різні такі теми, пов'язані з релігією, це найбільше тебе е, привабило.
Так, а вже ж, це ж це мотивує, нас об'єднує одна ціль, і ми...
Ну, це класно, що використовуються сучасні методи, знову ж таки, е, церква – це ж не є будівля, це є, е, це є люди, перш за все, і приємно, що люди збираються. А тепер до отців. От, як реклама з'явилася на Інстаграмі, як от Максим та йому подібні а, мають можливість побачити те, що молодь при церкві вона і збирається, і щось робить. Як ви взагалі це все започатковували і зараз це робите?
Візьму на себе цю відповідь.
Отець, отець Ігор, ми чекали на вас.
<laughs> Дякую. Ну, насправді, колись, я так почну здалека дуже, ще перед моїм священством, коли я став священником, мені дуже запала в дум, в серце слова Папи Франциска.
Угу.
Коли він прийшов до понтифікату, він говорив такі слова, що кожен душпастер, кожен пастир овець, інакшими словами, має смердіти своїми вівцями, має бути між ними, має... ти тоді не пастир, якщо ти ними не смердиш. І в цьому контексті душпастерства молоді, душпастерства е, нашої діяльності священичої, ми маємо відчувати ці тонкощі, які має, які потребує молодь. І саме тому і з'явилася ця ідея популяризації молодіжного руху в церкві як такій, бо знаємо, що найбільше втрата е, вір, вірян церкви – це якраз в той період, коли діти стають молоддю, коли вони ще е, маленькі, то їх можна привести до церкви.
Перехідний вік, так? Там, напевно.
Коли вже вони стають старшими, вони вже не так часто <laughs> ходять до церкви, вони вже не так часто.
Ну, бо це найбільший виклик, коли дитина маленька, тобто її батьки силою чи добровільно до церкви тягнуть.
Е,
Так само, як їх колись тягнули їхні батьки. А потім вже, коли настає цей період, коли сама дитина може приймати рішення, ну тоді дійсно найбільше потрібно працювати, напевно, отцям, щоб зацікавити ту дитину, пояснити, чому вона має ходити, для чого, для кого.
і якраз в цей момент церква має бути відкритою, щоб будь-яка людина, яка прочитає чи пост в інтернеті про церкву, чи запрошення долучитися до якоїсь молодіжної спільноти і так далі, церква вона має навчитися відкрити свої двері для будь-якої людини, щоб ця людина могла прийти і почути, як колись сказала одна молода особа, меседж від Бога. Через нас, можливо, через Інстаграм, можливо, через інші соціальні мережі, але, але найбільше це через їхню присутність в храмі.
Отець Андрій, Андрій, ви найдовше при парафії Святого Йосифа Обручника, серед нас всіх, тут, напевно, можна <laughs> і разом взятих. А скажіть, яке зараз співвідношення, якщо ми говоримо про неділю, про службу Божу, яке співвідношення між так званою молоддю, там по віку це до двадцяти п'яти, да, ти говориш, Максим, до двадцяти п'яти, співвідношення між молоддю і людьми старшими, приблизно, на ваш такий розсуд.
Так.
Ну, ж таки, що таке молодь, що таке люди старші, знаєте, тобто, взагалі, парохія Йосипа Обручника, то я менше нас людей старших, якщо ми говоримо, то людей пенсійного віку, я просто не знаю, що ви саме думаєте через людей старших.
Ну, окей, молодь до двадцяти п'яти. А якщо брати ось цю категорію до двадцяти п'яти і після двадцяти п'яти, а яке співвідношення приблизно, якщо так на око?
Ну, знаєте, я ніколи собі питання не задавав, але я думаю, що, напевно, десь таких людей до двадцяти п'яти, я думаю, відсотків десь, напевно, двадцять. Я так думаю, п'ятнадцять-двадцять, ну двадцять, я думаю, все-таки двадцять.
Ну, це досить, досить багато.
Тобто, бо тут чому приїжджають люди більше молоді, знаєте, тобто, то вони приходять сюди, і багато людей, які мають двадцять-двадцять два роки, вони приїхали теж без батьків, знаєте, тобто такі люди теж є, тобто вони теж приходять.
Я пригадую, як я вперше прийшов до церкви, то так як і Максим, я шукав більше, не знаю, звісно, що а, церква помолитися – це важливо, але я шукав більше за тою спільнотою а, подібних а, собі людей, українців, де можна відчути себе як вдома. І це дуже важливо, що церква може це відчуття дарувати. А молоді, насправді, ну, є дуже багато зараз, особливо, як ви кажете, поприїжджали в більшості молоді люди. Ну, будьмо відвертими, не всі вони ходять до церкви, так багато ходить, і це чудово, але далеко не всі. Не знаю, якщо зазирнемо на якісь вечірки, різні такі забави, то там можна побачити, ну, їх, напевно, значно більше, ніж на службі Божій. Чому так, що, що на вашу думку, може молодь відлякувати от в церкві зараз?
Певно, якийсь традиціоналізм, клерикалізм. Багато молоді шукають, добре ви сказали, вечірка, що дає нам багато звуку, яскраві емоції, яскраві відчуття, можливо, десь там перші стосунки, перші е, якісь глибші відносини один з одним. І, і насправді в цьому моменті людина відчуває якусь затьмареність і зачарованість в такий момент. А в церкві ти не відчуєш е, відразу надзвичайної такої е, емоції. Потрібно до цього поступово приходити. Можливо, в часи втрати, можливо, в часи якихось таких переживань люди приходять до церкви, ну і, і слава Богу, що приходять і просять в Бога через, через храм, через присутність в храмі на молитві. Якраз в складні моменти, емоційні моменти, і, і це нормально, приходити просити Бога про будь-що. Але в інші нормальні, якщо можна так сказати, часи ми не відчуємо такої екстра емоційності. І, і напевно, що це відлякує або, або не приваблює, навіть я би іншому сказав, не приваблює. І тут вже питання до того, що молода людина шукає в церкві. І що, що вона хоче знайти, кого вона хоче знайти. Бо святих в церкві нема. Ми стаємо святими впродовж цілого життя, ми покликані бути святими, ми маємо бути святими. Але насправді святий – це той, хто постійно поновлює свою святість через таїнства церкви, через... І це, такий, це така класична е, присутність Бога в житті кожної людини, присутність Бога в житті християнина. Постійно повертатися до нього, повертатися до нього через чистоту свого серця. І сказати собі правду в сповіді чи в інших речах, ну, часом буває дуже тяжко.
Ну так, але без церкви, без церкви, напевно, ще тяжче, особливо в складні моменти. А, Максим, вертаємось до тебе. От скажи, найбільша цінність, яку ти зараз бачиш, бачиш в церкві, вона в чому полягає?
Вона, вона полягає, на мою думку, перше, це однодумці, люди, які теж інтересуються церквою, моляться та щирі.
Один, один, два, три.
А друге, це справді інтересно. От. Мені це дуже подобається. Я ще, це, я ще ходив в церкву, коли був в Україні, мені дуже подобалось. От. І третє, це, мабуть, банально, як би це сказати,
Говори прямо. <laughs>
ну, це як хобі, це як, вже як рутина, я цим живу більше часу.
Люди звикають до цього. І це дійсно, тут знову ж таки вертаємось до маленьких дітей. Тепер ж тебе водять, заставляють, а потім ти вже без цього не можеш, бо це вже як, не знаю, як частина тебе. І, напевно, це правильно чи неправильно? Як ви гадаєте, правильно будете дітей заставляти до церкви на місці батьків? Чи все ж таки якось потрібно давати вибір? Отець Андрій.
Ну, знаєте, що таке питання заставляєш дітей, знаєте, тобто, ну, перше, може так ще до церкви, а потім ще на то ваше питання постараюся відповісти. Якщо ми говоримо про церкву, то треба розуміти, знаєте, що ми, на жаль, коли говоримо про церкву, то більшість людей розуміють, церква – це священники, так? Насправді священники становлять дійсно там нуль кома нуль два відсотки тих людей, які є в церкві, так? Тому, якщо ми говоримо про наступних людей, треба відрізнити церкву від, скажімо, не знаю, парохіян таких активних і від так званих прихожан, які приходять і відходять, знаєте, тобто раз на неділю, раз на місяць, знаєте, тобто вони теж якось себе ідентифікують більше чи менше церквою, чи там раз на Пасху, чи раз на, знаєте, якби є таке поняття, як віруючий і не практикуючий, так?
Угу.
Тому, наприклад, церква активна зараз, в двадцять першому столітті, особливо завдяки спільнотам. Якщо є певні спільноти, слава Богу, я радий, що якраз в нашому храмі такі спільноти є чимало, і я б хотів, щоб їх було якомога більше, то в тому числі дійсно має бути якийсь молодіжний рух, мають бути якомога більше молодіжних спільнот, щоб ті люди, які туди приходили, саме молодь, себе почувалися комфортно, не тільки на літургії, так, тобто, але саме через, так як казав Максим, однодумці, якісь мати спільний фан, враження і багато цікавих якихось таких інвентів, які цікаві саме для молоді, в тому числі навіть дискотека чи, чи інші якісь певні моменти, які саме, власне, для молоді. Якщо ми говоримо про, про те, чи вартує, як ви сказали, змушувати дітей ходити до церкви, знаєте, тобто я так питання не ставлю. Знаєте, це таке питання, чи хтось коли-небудь питався в дитини, коли сім років, чи ти хочеш ходити в перший клас, чи ти не хочеш ходити в перший клас. Ну, тобто проходить сім років, чи там шість років, і дитину кажуть, все, це в тебе виняткова подія, ти стаєшся унікальний, ти настільки дорослий, настільки дозрілий, що ти йдеш до першого класу. Це щось геніально, це щось фантастичного. Ти починаєш ставатися дорослим, і ти вчишся певну якусь систему вартостей, в даному випадку розбудову твого інтелекту. Якщо ми говоримо, що ми хочемо, щоб навчити молоду людину, в даному випадку, навіть якщо він має один, два, три, п'ять років, навчити любити, навчити в своєму житті йти за світлом, а таким світлом для нас є Ісус Христос, то вона потребує середовища. Бо всі ми формуємося в певному середовищі. І таке середовище формує в першу чергу домашня церква, так, де в першу чергу за це несуть батьки відповідальність. І ясна річ, що церква як храм, як спільнота трошки ширша, має дати можливість розвитку теж домашньої церкви, в тому числі дітям через, не знаю, якісь там різні спільноти, дитячі, молодіжні, щоб ця формація проходила більш глибше. І тут вже дійсно є відповідальність і на батьках, і на активних парохіянах, і на священиках, які би могли би це допомагати молоді себе реалізувати, допомагати якось заохочувати, підштовхувати. Але я думаю, що наша молодь наскільки проактивна, знаєте, що їх треба тільки, як би то сказати, напевно, зібрати, я не тобі, що Ігор, напевно, скаже, знаєте, а далі вони вже самі формуються. Наприклад, от недавно вони вже самі їхали, їхали в Six Flags, якщо я не помиляюся, коли до тої неділі, та, їх там десь було десять людей, десять-дванадцять, просто вирішили, вони хочуть поїхати в Six Flags без батьків, без нікого, ну вони вже повнолітні, мають свої автомобілі.
Самі формуються лідери. Та. Знову ж таки, вертаємося до того, що церква в Америці – це щось особливе. Навіть набагато більше церква має повноважень в Америці, ніж в Україні, на мій погляд, позаяк інших якихось таких не закладів, інших місць, де люди можуть зібратися, однодумці можуть зібратися так регулярно, щотижнево, ну немає. Ну, не кожен ходить в якийсь ресторан, чи на ту якусь вечірку, чи ще кудись. А церква – це те, що регулярно кожну неділю люди бачаться, спілкуються, формуються спільноти. Спільнот багато, тому що парафія багата, це е, велика. Це ж одна з найбільших, так, в Америці, чи найбільша зараз?
Найбільше.
Найбільша парафія. Ну і знову ж таки велика відповідальність. А на вас, як отців, полягає, тому що це все потрібно правильно організувати, ті самі гуртки. А, давайте от про молодь, про дітей. А які зараз є гуртки а, по вікових обмеженнях? А, чи є і так само спеціальні гуртки, можливо, для людей старшого віку? Як вони а, класифікуються, як часто вони збираються? Можете оцю всю ієрархію, як би вона складно не звучала, розповісти, і зупинимося все ж таки більше потім на молоді і скажемо, що є для них тут.
Ну, в нас є дуже багато спільнот. Так? Передовсім це школа українознавства. Так? Тобто ми говоримо про школу, де понад чотириста, чотириста з лишнім, в тій хвилині, доклад чотириста сорок чи скільки дітей, які приходять щосуботи, від першого класу по одинадцятий клас включно. Це теж сформується спільнота людей, які разом десь там їздять, переживають навчальні процеси, формує їх саме українське середовище. Ми маємо, я вважаю, надзвичайно гарний вишиванку. Тобто станом на сьогоднішній день, коли це ансамбль, який починався з шести осіб, зараз це понад сто вісімдесят дітей, які, ну, не тільки бомбезно танцюють і гарно проводять час, але, власне, в них сформована спільнота, видно, особливо це по старших групах, де вони разом зустрічаються. Рік тому вони їздили до Італії, того року вони поїхали разом в Мексику, тобто вони разом формуються. Приємно бачити, коли Ну, навіть формуються певні такі закоханості молодих осіб, де вони разом теж спільно проводять час. І саме це є теж пландар, який дає наша церква. Так, мені зараз приємно спостерігати дійсно за молодь про, за працею, в тому числі отця Ігора, так, тобто, власне, як ці діти, ну, молодь, властиво, зустрічається, знаєте.
Отець Ігор відповідає за молодь, так?
Ну, зараз, власне, так, тобто отець поки якось допомагає нам на нашій парохії, то, власне, він, він власне, допомагає в тих таборах, в тому числі з цією молоддю. Тобто, недавно мали табір з вівтарною дружиною, так, це було минулого тижня, якщо я не помиляюсь, так, тобто, власне, ми теж розуміємо, що ми хочемо дати дітям просто щось більше, не тільки, щоб прийти, наприклад, ну, мати, не знаю, там, ну, вони прислуговували в неділю, і все, то мали катехезу, разом їздили, не знаю, якийсь там басейн, грали в футбол, їздили на боулінг, дивилися якісь там фільми релігійні і, і, не, і не зовсім релігійні, так, тобто, відповідно, ми якось, ну, інвестуємо, стараємося в ті наші можливості якось, знаєте, заохочувати дітей. Але ясна річ, що тут в Америці, от ви казали, теж інша специфіка. Чому? Тому що тут є відстані. Дуже часто, наприклад, щоб батькові або мамі привезти дитину, так, то інколи долають сорок хвилин, тридцять хвилин, п'ятдесят хвилин відстані в одну сторону, знаєте. Тобто, відповідно, в Україні це трошки легше, бо якщо ти маєш, скажімо, там дванадцять років дитині, чотирнадцять, вона сама вже може сісти на транспорт, доїхати, чи, скажімо, прийти на парохію, яка є парохією десь там в спальному районі. А тут оті відстані, вони справді є досить такими складними і для батьків, і для нас, знаєте, тобто, бо здебільше навантаження, яке йде, скажімо, на нас, найбільше це п'ятниця, субота, неділя, не тільки тому, що ми найбільш зайняті в п'ятницю, суботу, неділю, а тоді батьки мають найбільше вільного часу, і тоді вони хочуть найбільше, щоб сюди до церкви привезти, так, тобто, але знову ж таки тоді теж певна складність, бо тоді маємо хрещення, шлюби, так, тобто, але в міру тих наших можливостей, особливо при активній підтримці батьків, так, тобто це треба віддати їм належним, при, при тому, що вони справді хочуть, знаєте, то ми якось, ну, намагаємося, що отець Микола, що отець Богдан Налисник, в міру моїх можливостей, так само і я, десь підстраховуємо один одного. Так, хтось там, наприклад, візьме хрещення, хтось піде в тому часі на катехезу, хтось щось зробить, хтось так кудись поїде, так, тобто, тому ми дуже стараємося над тим працювати, зрештою, єпархії теж, от зараз сьоме-восьме вересня у нас буде, ну, перше зараз буде е, табір е, канікули з Богом, так, тобто вже зараз понад вісімдесят людей, якщо не помиляюся, записали.
Давайте трішки більше от про цей табір поговоримо. У нас часу не є так багато, лишилося три-чотири хвилини. За цей е, табір, е, табір з Богом називається, так? Отець Ігор, якщо можете детальніше, для кого він, по віку, як туди можна потрапити і по яких е, датах він буде відбуватися?
Та, та. Це цікаво так, що наша молодь, яку ми зібрали, з якою ми багато часу зараз проводимо, е, вони готувалися, щоб бути такими проактивними про е, саме лідерами в своїх колах, в своїх спільнотах, десь там в своїх сім'ях, родинах, там, де вони могли бути. І ми старалися і стараємося дотепер їм дати чогось такого більшого, ніж просто бути в церкві, дати їм відповідальність. І, власне, такою ідеєю, ініціативою зібрати нашу молодь, дати їм вишкіл аніматорства і разом з ними побудувати цей табір. Так, ми будемо мати двотижневий табір з двадцять дев'ятого липня по друге серпня, якщо я не помиляюся зараз, чи по восьме серпня, по восьме серпня, перепрошую. Ми будемо мати табір для дітей, і головними ініціаторами і виконавцями всієї цієї забави, яка буде відбуватися при нашій парафії, будуть саме молоді люди, молоді особи, яких ми щойно недавно створили, яких ми щойно недавно зібрали докупи. Вони сформувалися як спільнота і зараз готові служити дітям як аніматори. Створена програма на два тижні. Впродовж цих двох тижнів діти будуть задіяні від восьмої тридцять, зайняті від восьмої тридцять до п'ятої години вечора. Це дає можливість батькам привести своїх дітей <laughs> до нас до храму, віддати нашим аніматорам, які будуть бавитися з дітьми, які будуть з ними проводити час.
Перепочити.
Ми будемо давати їм можливість такої духовної поживи. Кожного дня буде служба Божа, катехізація. Священники будуть присутні впродовж всіх двох тижнів разом з цими дітьми і будуть разом з ними продовжувати такий рух. В ключі нашої прощі, яка відбувалася в Огайо, ми присвятили її патріарху Йосифові, і такий відгомін цієї прощі якраз входить в, в цей табір. Також ми присвячуємо його патріархові Йосифові. Ми будемо говорити про його діяльність, про його е, такі чесноти, які він говорив, про діла милосердя. Ми будемо вчити дітей бути милосердними, бути такими, бути людьми.
Бути, бути людьми. Отже, Ігор, коли ви говорите дітей по віку, що ви маєте на увазі?
Отже, це діти, ми запрошуємо дітей від семи до чотирнадцяти років, з огляду на те, що багато хто з батьків давали нам такі запити саме про цей вік.
Я так розумію, Максим буде допомагати в цьому таборі, так? Ти будеш брати участь вже як аніматор з дітьми.
Так.
Ти очікуєш а, цей табір, що він приніс дітям що найперше? От що ти би хотів передати меншому поколінню, ти як аніматор?
Найбільше мені хочеться передати емоції, щоб діти запам'ятали ці моменти і були щасливими.
Ти дуже мудрі слова говориш, тому що емоційна пам'ять, вона є найкращою зі всіх. Ми можемо забути, як когось звати, а можемо забути якусь там подію, але емоційно ми можемо всередині знайти собі відгук. Ну, насправді, є ще так багато питань до вас, і тема така, вона точно не на п'ятнадцять-двадцять хвилин, можна говорити довше, тому я вас відразу в прямому етері запрошую до нас прийти ще раз. Зараз ми поговоримо, як підемо на музичну паузу над датою і часом, але точно це потрібно продовжити, тому що от сьогодні ми сказали, що є такий табір для дітей семи-чотирнадцяти років, але також є багато і різних колективів, і гуртів, і різних груп при церкві для старших людей, для вже підліткового віку людей і для, відповідно, старшої аудиторії. Тому про це ми теж поговоримо, але вже наступного разу. Зараз йдемо на музичну паузу. З нами сьогодні в студії був отець Ігор Дармограй з парафії Святого Йосифа Обручника, отець Андрій Делісандру, сотрудник парафії Святого Йосифа Обручника, та Максим Петрик, представник прогресивної молоді тої ж парафії. Максим, дякую тобі, що дійсно показуєш правильний шлях для меншого покоління.
Дякую вам теж.
Дякую всім нашим слухачам. Повернемось до вас незабаром.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Радіо U A Чикаго.